От під час війни...
Він що, самостійна у нас одиниця, чи він теж керований з Банкової?
Ви ж ви працювали в уряді, скажіть, задача уряду, особливо в, в воєнний час, під час ведення війни, яка вона, яка місія в уряду сьогодні?
Дивіться, пані Юлія, у нас на сьогоднішній день система управління абсолютно неконституційна.
Чому?
Ну, тому що на сьогоднішній день уряд як суб'єкт виконавчої влади, вищий орган виконавчої влади, втратив свою суб'єктність. Хто сьогодні вирішує...
Ну, його ж не позбавили, це, можливо, та, також криза лідерства урядового.
Ну, ні. Ну, дивіться. Хто сьогодні е, вирішує, працюватиме міністр чи не працюватиме? Верховна Рада чи президент?
Ну, колегіально. Ну, колегіально.
Ні, ну давайте так. От міністр працює. Значить, е, виступає депутат Федина, задає питання Сибіги з приводу цього його, цієї фільчиної грамоти, що він розіслав на дипломатичні всі наші установи. Що робить Сибіга? Розвертається і пішов. Він навіть не відповідає. Два роки уряд не ходить в Верховну Раду. Оце зараз тільки пішов. Тобто він взагалі, він призначений Верховною Радою, туди не ходить. Чого? Бо йому сказали не ходи туди.
Ну так, те, що немає звіту уряду, те, це, та, це, це, ні, ну, це важливо.
Та Бог з ним звітом. Я кажу, я кажу про те, кого він слухає.
Угу.
У нього формальний роботодавець Верховна Рада, а фактичний Офіс президента. Це конституційно? Ні. Що таке п'ять-шість менеджерів ефективних? Поясніть мені, будь ласка. Де це прочитати? От в Конституції, в законі про Кабінет міністрів, де це написано?
Ні, ну це свого роду рада старійшин, напевно.
Почекайте. Ні-ні. У нас є люди, які за щось відповідають, з яких ми повинні спитати.
Так.
От ти, наприклад, міністр соці... міністерка соціальної політики, ти таке верзеш дурне, значить, з тебе хтось повинен спитати. Ну ви ж не ходите в Верховну Раду, депутати з вас не спитають. Ми можемо з вами обурюватися, їй до тих пір, поки вона височайше, значить, когось там не перестане задовільняти, її позиція, значить, вона буде працювати далі ну, і буде плювати на всю громадську думку.
Угу. Ні, почекайте, давайте їй допоможемо. Допустимо таку думку, що вона, напевне, шукає цієї підтримки, та? Ну, припустимо. А давайте покроково, що можна в цій ситуації зробити? Я знаю, що є чимало людей, які списують все на війну, або, мовляв, війна все спише. Ні. Ми маємо думати про те, як житиме і працюватиме і післявоєнна Україна. От коли ми кажемо, що після війни та, Україні можуть <laughs> виходити на пенсію, не зможуть виходити в шістдесят, ну, та, мало оптимістично, давайте пані міністру допоможемо. Як би діяли ви в цій ситуації?
Ну, по-перше, бо я би ніколи таких заяв не робив.
Ну,
Це по-перше, закрити і не нести дурницю.
Так.
Чим менше вона буде говорити, тим краще буде для всіх.
Не нагнітати, так.
Раз. По-друге, вимагати від Кабінету міністрів, від Верховної Ради повернення функцій і повноважень, які мало Міністерство соціальної політики раніше. Якщо ти відповідаєш за стан зайнятості, заробітної плати, охорони праці, це твоя компетенція, от тоді ти можеш, вивчивши ситуацію, щось говорити. Коли ці всі питання не в твоїй компетенції, і ти починаєш їх коментувати, то ти виглядаєш смішно, як мінімум. Я вже мовчу про компетентність. По-третє, по-третє, розмір пенсій напряму залежить від наповнення пенсійного фонду.
Пенсійний фонд – це як фатаморгана якась. Зараз ви підтвердите мої слова чи спростуєте. Чи правильно я розумію, що пенсійні фонди в усьому світі – це неабиякі інвестори? Вони інвестують, це як, працює як бізнес-проект.
Це в країнах з розвинутою економікою і з фондовим ринком. Тобто я поясню, в чому, в чому, в чому фішка.
Угу. А в нас якраз кульгіляв завжди фондовий ринок, чи його взагалі не існує?
Ну, дивіться, пані Юлію. Е, беремо Сполучені Штати Америки. <clears throat> Є компанія Lockheed Martin, яка виробляє зброю.
Угу.
Скільки років вона вже на, на, на фондовому ринку існує?
Угу.
Тобто ви купляєте акції, і ви точно знаєте, що ви не програєте. Ви можете купити акції Boeing, можете купити акції Microsoft, можете купити Tesla.
Так, а за... так. А в Україні зараз формується, стрімко розвивається В П К. Також перспектива.
Ну, а які компанії, які е, виходять на фондову біржу і продають акції? У нас є такі компанії?
Угу.
У нас є хоч одна компанія, яка двадцять років існує на фондовій біржі.